Залишаємо формальності журналістики в бардачку, і сьогодні мова буде йти трохи інакше. Ми не будемо чіплятись, ось подивіться, як оновилась решітка, оптика. Ні, сьогодні нас це не цікавить. Сьогодні розмова буде йти в тому ключі, що ось BMW X7, і ти дивишся це відео, бо ти хочеш собі таку. Ні для кого не нова машина, тому що оглядів вже на ютубі багато, ми далеко будемо не перші, і навіть на нашому каналі вже ми зустрічали і знайомились з подібною версією, також M60i, котру ми продали в Київ, і я власноруч її відганяв під клієнта до Києва. І з Дніпра до Києва проїхав там 500 з лишнім кілометрів, і вже є сформоване бачення і трохи досвіду їзди на таких апаратах. Але сьогоднішній екземпляр – це справжній ексклюзив, тому що це проект, до яких люди приклали багато коштів, зусиль, енергії, і тому саме про цю машину є що розповісти. Але зовнішність все ж таки обійти стороною просто неможливо. І так, вона виділяється навіть в чорному кольорі. Це просто згусток такої потужності, агресії, динаміки. І прям, ну ти розумієш, що зараз ця машина, ось ти її бачиш і все, її вже немає, тому що вона улітає просто у космос. Зовнішній вигляд — класика BMW. В чому класика? Тому що, як і кожний новий дизайн, люди сприймають його не дуже, так знаєте, позитивно. По-перше, коли його побачили, що за фари, що за ноздрі, хто це взагалі купить, але дайте трохи часу цим машинам, і їх реально будуть хотіти всі. І тому про зовнішній вигляд він говорить сам за себе, але в нас не сток, звісно. Саме в нас ще установлений обвіс від Larte Design. Вибачте, якщо неправильно вимовив. Тобто це карбонові вставки. Ну, ось подивіться на те, що навіть номерна рамка, вона карбонова. Коштує це все як крило від збитого Боїнга. Також В нас карбонові пороги, дифузор, спойлер і до і так агресивної машини все це виглядає ну дуже просто вияв справжнього зла. Ось дуже зла, брутальна машина, котрій хочеться поступитись на дорозі і не мішати її руху. І взагалі ця машина – це коли дизайнер не стримувався, а інженер не економив, тому що під капотом новий двигун. Звісно, він не новий в цілому, але новий в цих моделях, тому що S68 – це якраз той самий 4.4 V8 двигун, який після цього ставився на нову М5 вже з гібридною установкою, тому я думаю, що і X7 в якийсь час також стане ще з електродвигуном і ще потужнішим. Це класний двигун якраз під гібридну установку. Але гібрид не обійшов і цю машину. Як ми можемо бачити, є і тут у нас високовольтні проводи, тобто машина з м'яким гібридом, є акумулятор, стартер-генератор, який ще дорозкручує турбіну і ще додає потужності. Заряджати його від розетки ніяк не потрібно, він заряджається самостійно від рекуперації, від гальмування. Тобто до цього питань немає. 530 сил у стоці. Але ж я вам казав, що це проект. Але з цим трохи пізніше. Задня частина з приходом рестайлінгу не дуже сильно змінилась. Так, змінили тут трохи задню оптику. Тепер по-інакшому блимають поворотники. Ну, прикольно, але задню частину доробили. Ну, просто ось такий позаду потужний силует качка такого, надутого, ну, атлет. Але в котрого вже є сім'я, є відповідальність, треба вже думати не тільки про себе, а й про інших. І це саме X7. Просто ви подивіться на задній, скільки тут місця в багажнику, ще в нас є задній ряд. Звісно, за ці кошти в цьому бюджеті в нас тут все виїжджає самостійно, також є пневма, є навіть підігрів третього ряду сидінь і панорама для третього ряду. Як там зручно сидіти чи ні, я би перевірив. Перше, ви подивіться, натискаю на одну клавішу, від'їжджає все. Розкіш. Ліземо тут. Ой, в таку машину чисто я навіть не полонюсь зробити так. Опа! Ану, ану. Слухайте, я так можу сказати. Навіть якщо цей пасажир буде сидіти нескромно, то в цілому їздити я можу. І як ми знаємо, третій ряд завжди люди дорослі їздять в такому стані, що їм вже байдуже, скільки тут місця для ніг. Але можу сказати, ніколи до цього на третьому ряді не сидів, але якогось дискомфорту Розуміючи, що це третій ряд, я не відчуваю. Все, досить цієї інформації. Саме найцікавіше, звісно, у нас за кермом. По-перше, те, як тебе зустрічає автомобіль. Те, що воно все виїжджає, заїжджає, це клас. Але з яким звуком? Начебто заходиш у якийсь храм справжній. І цей храм називають BMW X7. Поїхали.
Ваш оставшийся запас хода очень низкий. Поискать автозаправочные станции в этом районе?
Ні.
Хорошо, дайте мне в любое время знать, если все же захотите проехать до автозаправочной станции.
Вона розумніша за мене. І так, з приводу комплектації, звісно, тут самий люкс і жир luxury, тому що це одразу M60i, і вони не мають права бути бідними, як і власники. Тому, звісно, максимальніший салон, BMW Individual, комфортні сидушки. Ну, для мене це просто серед всіх сидінь, ось Audi, Mercedes, саме комфортні сидушки це просто є фаворитом серед усіх, як на мене. Що ви думаєте? Може, хтось їздив ще на більш люксових автомобілях і є досвід, тому пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Звісно, підігрів, вентиляція, масаж сидінь, приємна дуже стеля і, в принципі, ергономіка автомобіля. Врешті в нас же великий дисплей, такі оновлені бумеранги, і я вам так скажу, на мою думку, попередня iDrive була зручніша, бо зараз ти заходиш у меню, тут стільки вкладок, стільки всього, і треба трохи звикнути. Я думаю, що власнику і тим, хто їздить, вже давним-давно звикли, але ось перший дотик, коли сідаєш, є таке, знаєте, трохи, що робить? Кучу-кучу додатків. Але насправді клімат налаштував, Apple CarPlay підключив і, в принципі, нічого більшого не потрібно, тому що всі основні клавіші винесені в нас на центральну консоль. Це вибір режиму руху, Sport Comfort, Eco Pro, відключення стабілізації, регулювання пневмопідвіски і гарячі клавіші медіа, Home, мапа і тому інші приколи. І також, що зручно, що вони все ж таки, слава Богу, BMW залишили саме зручну кількість клавіш в нас на центральному дисплеї, тобто це регулювання гучності, але гучність можна налаштовувати і просто вашими жестами. BMW-шна класна історія. Зручне кермо, на котре виведені також гарячі клавіші управління мультимедії і круїз-контролю. З приводу поворотників, дякую.
Гречно дякую, що вони стали значно, значно зручнішими. Тому що на сьогоднішній день натискнув поворотник, все, він уходить вниз. Хочеш іншу сторону, будь ласка, тому що раніше в BMW натискнув його, і він повернувся в своє положення. Щоб його вимкнути, трохи нажимаєш вниз, він вимикається, але може увімкнутись поворотник у іншу сторону. Ну, трохи є така історія, але на сьогоднішній день все це вже пофіксили. І дуже мені подобається ще те, що проекційний дисплей, те, що як само він малює картинку. В тебе наче виростають крила, і ти повертаєш кермом, і ці крила також повертають, тому що ні для кого не секрет, що значок BMW – це пропелер в чистому синьому небі. І цю машину насправді можна назвати літаком, лайнером, круїзним лайнером. Чому? Тому що машина, от я дивлюсь в дзеркало заднього огляду, ну, нагадує тобі маршрутку. І чекаю, щоб хтось передав тобі за проїзд. Але насправді одним дотиком ось у спорт, і в тебе вже спорткар. Я не можу зупинитись так робити, але це, я впевнений, це перші якісь там дні, мабуть, місяці, і ти будеш їздити в комфорті, але мені просто зриває дах, що по паспорту вона може їхати там трохи більше 4 секунд до першої сотні, їдучи на такій баржі, реально. І це дарує таку посмішку. І як вона різка, вона одразу змінюється, вона зажимається, вона присідає і готова робити якісь необдумані речі за кермом. Але насправді ця машина, вона настільки зрозуміла, що багато речей вона може тобі просто простити. І десь, якщо ти не впевнений, додає цю впевненість тим, як вона стоїть на дорозі, тим, як вона рулиться. Тому мені подобається. Але він виділяється серед усіх. Ти не пропустиш повз себе цей X7 ніколи. Тому що дизайн, ну, з майбутнього. І при цьому машина досить розумна в плані того, що всі асистенти безпеки тут присутні.
Аварійне гальмування. Вона одразу це транслює і на проекцію, і на монітор, що дуже близька відстань. Тому будь наготові загальмувати. Але якщо ви трохи втрачаєте цю нить, вона це зробить за вас і допоможе вам не потрапити в халепу. Також класна дуже фішка – це те, що автомобіль сам запам'ятовує твій виїзд з парковки. Натискаєш на одну клавішу, раз, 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 вона одразу сама може заїхати в якесь вузьке місце, з котрого ви тільки виїхали. Тобто, наприклад, коли ви за цю машину посадите свою жінку, котра скаже: ой, я боюсь таких габаритів, я не розумію, машина все зробить за вас. Камери 360, всі асистенти, все це зробить, і ти не будеш відчувати при цьому дискомфорт. Лаунч-контроль. Вона просто сидіння з-під тебе отак от відриває, а ти залишаєшся начебто на тому ж самому місці. Це взагалі що? Камера взагалі улетіла. Що, не відчувала такого? <laughs> Не очікувала, да? Я сам в шокі. Ну, один раз мене катали на S4 і стартували з лаунча. Я приколовся. Але щоб ось це все їхало так. Хай Бог милує, комфорт. Все. Все, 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 все. Як воно тут все, десь це он. І ми їдемо, бо щось дуже таке страшне. І прикольно те, що ти чим більше натискаєш на педаль газу, тим ширше стають крила на проекції. Прикольно, що продумана кожна дрібниця, навіть така, як підстаканник, але до неї також приклали увагу, тому що хочеш теплий напій, будь ласка, увімкни підігрів. Хочеш прохолоду, також можна охолодити свій стакан або бутилку. І це і робить її такою, що ти сів і поїхав, куди потрібно, куди треба. І це кросовер, який, знаєте, можна сказати, що він може все. А зараз ми знаходимося у компанії Sprintech. На початку відео я вам говорив, що це автомобіль справжній проект, і сьогодні про нього нам розповість Влад. Це представник компанії, який приймав участь у цьому доопрацюванні цього автомобіля. Тому, Влад, по-перше, цікавить, що це за обвіс, скільки коштує, всім цікавлять цифри, які були доопрацювання по двигуну і як це Як на це відповідають офіційні дилер, чи зберігається при цьому гарантія, що буде, напевно, кожного ця інформація піклувати?
Вітаю вас, друзі. Спочатку клієнт звернувся до нас з проханням зробити зовнішній вигляд автомобіля не такий, як усіх. Таких машин досить багато, але хотілося б підчеркнути саме особливість цього авто. Тому вибрали Large Design в карбоновому варіанті. На хвилинку обвіс коштує, ну, як BMW 330 G20 на даний момент. Було зроблено доопрацювання з встановленням JB4, тому що на той час автомобіль був дуже новий, і навіть фіни не впевнені були, що розблокують цей блок. Тому встановили JB4, налаштували на соте топливо, і на даний момент автомобіль показав на динамометричному стенді 690 сил і 1080 моменту. Їде досить непогано з урахуванням його ваги. Заміри ми зробимо трошки пізніше на драгі, на дорозі, ви також це побачите. Планували по цьому автомобілю доопрацьовувати також вихлопну систему, але, на жаль, до цього не дійшло.
Все це ми залишаємо новому власнику.
Так.
<laughs> Тому що хлопці з Sprintech, в кого вже є така машина, я розумію, що у вас багато рішень, в принципі, по багатьом брендам, по багатьом маркам, серіям і тому.
До речі, по поводу гарантії. Машина до сих пір залишається на гарантії.
Ну, тобто, все
Весь цей тюнінг не впливає на рішення Баварії стосовно гарантії.
це, да. І управління ж цим JB4 за допомогою смартфону.
Так, все знаходиться в телефоні.
Тобто, да, в будь-який час можна машину відкатити просто в сток, їздити на стоці, заїхати на Баварію на стоці, і ніяких питань ні до кого не буде.
Да. Не буде.
Тому, Влад, дякую тобі за цей проект, за цей відтвір і за те, що ви, в принципі, робите, будуєте і, знаєте, даєте людям позитивні емоції.
А зараз їдемо на дорогу.
Давай.
60. 100. Quarter mile.
60. 100.
На цьому завершимо наш огляд і знайомство з цим автомобілем. Показники вражаючі. Те, як він їде з такою масою, як він управляється, це просто я бажаю відчути кожному. До речі, автомобіль в нас знаходиться у продажі, тому хто шукав собі заряджений X7, другого такого в Україні просто не знайти. Тому це справжній ексклюзив. Всі контакти будуть в описі. Всім гарного дня, а висновки по машині робіть самі.